Хто або що на вашому порозі? Подивимось. Хто або що на вашому порозі? Ви з якимись страхами тут стикнетеся і ви їх поборете. Ви переможете себе в першу чергу. На порозі ваша мужність, ваша сила. Ви думаєте, що ви м'яка і що ви не справитесь, але насправді у вас всередині набагато більше сили, ніж було. Ви знайдете, дивіться, <laughs> карта вийшла. Ви знайдете свою ціль і дійдете до неї. У вас відкриється, можливо, нове дихання, нові можливості появляться у вашому житті. Ви перестанете бути жертвою. В першу чергу ви перестанете чекати, що хтось прийде, хтось врятує, хтось вирішить. Ви це все зможете зробити самі. Ви будете переможцем. Ви візьмете перемогу над якоюсь ситуацією, будь-якою, будь то великою, будь то малою. Але у вас буде чекати за це велика винагорода, і фінансова, і взагалі ви будете відчувати себе дуже комфортно. Ви пройдете якийсь ніби як останній такий рубіж своїх проблем. І нарешті отримаєте за це достойну, прекрасну винагороду. Хай так і буде.